Ще раз доброго дня. Ще у нас одна посилочка. Теж брендова. Від виробника. Теж я знайшов завод, які шиють ці Dolce Gabbana. Продають на свій ринок в Китаї. І там воно плюс 100 юанів. Пильник Dolce Gabbana. Бумага китайська Dolce Gabbana. Ну і самі кедики, тросики. Будемо зрівнювати якість. Ну, тут я навіть не знаю, до чого придратися. Є якісь тут маленькі, бачите, там ці самі. Навіть тут кусочок замши вставили, тобто заморочилися наскільки китайці. Ну і вигляд, ну, тут видно. Даже якщо брати пуму за 2,5 чи за 4, то варіант я би вибрав краще от такі. Дивіться, тут шкіра, ну, видно навіть по цьому, що це шкіра. Дивіться на стільку, теж шкіряна, напевно. Давайте я витягну. Подивимося, бо самому ж цікаво. Так вона зроблена, навіть тут щось Dolce Gabbana. Та да, шкіряна отут видно. Це саме, каже, тоненька шкіра, але ну, там все прошито, я так розумію, всередині, навіть не видно. Ну, копія зроблена, не знаю, тобто я просто не бачив оригіналу, але я можу сказати, що зроблена дуже якісно, дуже якісно. Ті копії, які я возив для клієнта, вони вибирали з обичного того сайта, там Pinduoduo чи Taobao. Ну, і вони платили за таку копію в два рази дорожче, ніж я ось знайшов на заводі. Дивіться. Ну, це просто. Це скарб, як кажуть, да, там, типу, ніяких бумаг нема, нічого немає. Отакі дві пари кросівок якісних. Dolce Gabbana, ззаду так вони вдвох. Ну, мені дуже сподобався їхня якість. Коробка. Ну, коробка, я думаю, ніхто коробку носити не буде, ну, навіть якісь є позначки, тут помітки. Так що всім гарного дня. До побачення.